Всім привіт! Сьогодні я вирішила розпочати супер експериментальне відео з тестуванням найдешевшої косметики з eva. А в цьому випуску буде тестування помад. В мене їх тут, якщо не помиляюсь, 10. А я зараз рандомним способом оберу ту, яку будемо наносити сьогодні. Так, уф. Це помада від glambee. Я просто спочатку хотіла обрати всі блискучі помади глянцеві, але просто в якийсь момент зрозуміла, що не так-то багато і помад в бюджетному сегменті. І так, це колір 11. Щоб ви розуміли, відтінок футляру взагалі не відповідає відтінку помади. Тому сюрприз, сюрприз. Це наче мало б бути схоже, але коли ви побачите свотч, я дуже просто <laughs> очікування і реальність. Дуже багато часу провела в корнері, обираючи різні помади, роздивляючись різні відтінки, тестери, плюс ще те, що є в тестері, не все є в наявності. Дещо є в наявності для покупки, його немає в тестері. Тому тестуємо. Помада номер 1. До речі, всі відтінки, кольори, все буде написано знизу. Припівочка. Ось такий вийшов результат. Нагадаю, що я обирала з тих відтінків, які були в наявності, а не з тих, що мені хотілося. В принципі, достатньо непогано виглядає. І я можу сказати, дуже легенько наноситься. Вона матова, але в неї такий, знаєте, напівматовий фініш. Це в якийсь момент спочатку всі почали робити суперматові помади. До цього були суперблискучі помади, але потім, коли вже всі втомилися від цих матових, таких, знаєте, картонних помад, почали випускати ось такі варіанти семі-мат. І оця помада саме така. Вона, в принципі, непогано наноситься, поки що немає жодного присмаку, вона не має якогось яскраво вираженого аромату, і в неї такий soft touch, до речі, вона так називається soft touch lipstick, і в неї soft touch футляр. Я знаю, що в таких футлярах є один недолік, тому що вони потім починають облізати, от якраз подивимось, чи стане це з такою помадою. Бо в мене є бальзам для губ від Rhode, і ось тут soft touch покриття, і бачите, як воно облізло. Оце типу soft touch, а це вже просто глянцевий пластик, бо все з нього облізло. Тому подивимось, що буде з цією помадою, хоча я не думаю, що я буду кудись супер далеко її носити. Мені подобається, вона така навіть трошки неонова, а достатньо такий весняний вайб. І я думаю, що якщо її скомбінувати з якимось олівцем більш насиченого кольору, буде дуже симпатично. От, так що це наш претендент номер 1. Піду їсти свою гречку з пармезаном, подивимось, як вона буде триматися. Повертаюсь до вас з проміжним результатом. Залишається такий ледь помітний легкий тінт, але мені зараз треба йти за Льовою, тому я її поновлю. В неї, до речі, дуже приємна така сковзька формула, вона наче з силіконами, Тому легко наноситься. І хочу скомбінувати її з трошки темнішим олівцем. Так, мені здається, виглядає значно прикольніше. До речі, гарно пасує з цим білим гольфом. Так, ну що, я побігла. До зустрічі в наступному апдейті з нашими найдешевшими помадками, які я змогла знайти в магазині. Так, ну що, продовжуємо наш експеримент з найдешевшими помадками. Зараз щось оберу. Це помадка від Eveline. Дуже мені сподобався відтіночок 04. А на неї, правда, не було тестера, тому буду сподіватися, що він такий же гарний, як і тут. Ой, дуже красиво. Але що це таке? Видно вам? Отут таке враження, що наче вона вже використана. І отут таке враження, ось тут, що її вже хтось фарбував. Хоча я її відкрила, тут була наліпочка. Може, вона якось підплавилась. Це має бути сатинова помада. Наноситься класно і мені під макіяж підходить дуже. Ну, в неї такий пігмент насичений, просто. Так, помада дуже пігментована, вона має такий класичний помадний аромат, якийсь такий присмак, типу, і такий аромат, знаєте, як помадно-солодкуватий. Виглядає супер класно, вона і пасує мені під образ, але вона дуже легко знімається, буде не супер стійка, але при цьому дуже комфортна, я думаю, тому будемо тестувати, зустрінемось трошки пізніше. Помада вже пережила маску, яку мене змусили одягнути в лікарні. Подивимося, чи переживе вона глазурований сирок. Так, новеньке включення. Помада тримається дуже навіть добре. Вона наче трошки увібралася в шкіру, але колір все одно є, дивіться. Гарненько. І дуже комфортно. І вже не відчувається цей аромат. Так, ну що, фінальне включення по цій помаді. Згори по контуру гарно залишився слід. Дуже комфортно, дуже м'якенько зійшла. І, в принципі, помада може бути вам рекомендована. Всім привіт! Продовжуємо наш експеримент з Євою. Я сьогодні вирішила сама обрати помаду. Це буде ось така помадка від Patricia Ledo у 18-му відтінку. Я вирішила не давати долі цей вибір, тому що мені треба на весь день іти. І якщо це буде якась ядерна червона помада, після якої я буду схожа на Джокера, мені це не підходить. Тому ось такий золотий, дорогий, багатий футляр. Вау, який гарний колір. Я, до речі, нагадаю, що деякі помади я обрала просто отак поза очі. Вау! Вона так пахне якимись желейками. Дуже схожа на вчорашню помаду. Я думаю, що потрібен олівець, щоб трошки Дотушувати форму. Ось такий виходить результат. Помада достатньо блискуча, дуже гарно виглядає. Зараз я вам порівняю. Це в нас сьогоднішня від Patricia Ledo і от вчорашня помада. Мені подобається результат, мені подобається, як це все виглядає. Тож беру її з собою. Я думаю, що оскільки вона кремова, супер, так якось як прибита, вона триматись не буде. Але я точно так же думала і про вчорашню, а вона достатньо гарно пережила і маску, і все, що хочете. Тому кладемо з собою і йдемо по справах.
Всім привіт.
Так, ми продовжуємо наш суперексперимент. І зараз я попрошу Льову обрати помадку, яку я сьогодні нафарбуюсь. Витягай будь-яку, не дивись. Давай швидесенько. Так. Давай. Ось така помадка, дякую, від Glambee. Зараз тут тепер буде <laughs> 3 години розпаковки. Боже, так запакували, так запакували. І так, по-моєму, це буде яскрава помада, якщо я не помиляюсь. О, Боже, яка вона гарна!
Так. Я такий.
Подивись.
Пахне не очень.
Да, пахне якось не дуже, але, боже, яка вона гарнюща. Я якось там не було тестера, я її взяла на осліп, але вона просто неймовірна. Колір жуть. <laughs> Наноситься доволі легко, дуже красиве оформлення, просто супер-пупер. Сама помада жуть, тому я візьму олівчик трошки темнішого кольору і зроблю контрастніший контур. Тебе видно, зайка. Ну так, ще більш-менш. Мені, якщо чесно, спочатку здалося, що вона матова, але тепер мені здається, що вона не матова, що вона якась така напівглянцева. Щось таке. Чи типу кремово-матова. А ну, що пишуть? Wings Lipstick. Не зрозуміло взагалі, який тут має бути фініш. Кіса, ну це чудно.
Можна вирізати.
Котенок, ну не можна це вирізати. Іди сюди. Ти хочеш у відео бути?
Угу.
Іди сюди з кулькою. Так, ось. Такий вийшов результат. Як тобі, Льовчик?
Мені подобається.
Подобається?
Мій головний експерт сказав, що... Так, продовжуємо наш експеримент з розпаковки помад, тому що до самих помад ще піди доберися. Ось, я обрала ось таку помадку від Patricia Ledo, відтінок 04, все, нагадаю, буде підписано знизу. А написано, що це вау, помада, боже. Подивіться, яка вона красива. Пахне не дуже. Я так розумію, що вона має бути матова, враховуючи, що це Velvet Lipstick. Колір бомба. Ось так виглядає ця помада. Насправді відтінок дуже гарний, дуже приємно наноситься. Вона така кремова, але потім, бачите, стає матовою, застигає. І подивимося, як вона буде носитися, але я впевнена, що вона буде більш стійка, тому що має таку щільнішу, цупкішу формулу, але виглядає дуже класно, і з нею зразу, так бачите, очі стали більш яскравіші. Сьогодні я буду вперше тестувати ось таку помадку від lcf. Мені здається, що я взагалі вперше користуюся цим брендом. Тут найменше запакована продукція, і тоді, коли я купляла ці засоби, в них була якась акція 2 дорівнює 4. Можна було взяти 4 продукти, і за 2 найдешевших ти платиш за 2 найдорожчих і 2 найдешевших отримаєш в подарунок. Я взяла ще ось такі два блиски для губ в подарунок, тому що особливо помад якихось більш-менш нейтральних відтінків не було. А я все одно хотіла обирати, щоб вони були хоча б в якійсь схожій тональності, щоб можна було якось їх порівнювати, тому що важко порівнювати, знаєте, бежеву і червону помаду. Ось така пластмасова упаковка. І ось така помадка. Доволі симпатичний відтінок. Якось пахне, наче типу фруктами, щось таке. Ой, вона дуже кремова, дуже приємна. До речі, при нанесенні аромат стає якийсь такий більш виразний, і він наче якийсь цукровий, такий як по аромату схожий на якийсь льодяник фруктовий, щось таке. Ось так виглядає ця помада. Доволі комфортна, доволі гарно наноситься. Вона, звичайно, не буде суперстійкою за рахунок формули, але вона дуже гарно, наче таке відчуття дає зволоженості губ.
Сьогодні в нас знов помадка від lcf, найбільш такий лаконічний прямокутний футляр. І трошки насиченіший, мені здається, такий шоколадно-коричневий колір. Ось так вийшло. Такий доволі інфернальний в мене сьогодні макіяж.
Достатньо приємна текстура, дуже ніжне таке нанесення, кремова. Вона прямо дуже цікава. 19 відтінок. Ось так виглядає. Навіть не робить зуби жовтими, тому що якби вона була на теплій базі, ця помада, то якраз був би цей зворотній ефект. Якщо ви обираєте помаду на холодній базі, вона завжди робить ваші зуби білішими. Як тут. От. В принципі, вона дуже комфортна, м'якесенька, ніжна, гарно, легко наноситься. Тому я не думаю, що вона буде супер стійкою, але виглядає наразі, мені здається, дуже класно. І такий трошки мінімалістичний інстаграм-вайб. Тож, будемо носити її далі, будемо експериментувати, тестувати мою зачіску сьогодні. У нас сьогодні день експерименту.
Продовжуємо наш експеримент. Я збираюсь на день народження до подружки. І в ось такому інтригуючому джинсовому дизайні хочу сьогодні нанести помаду. Це Glambee. А помада називається Smart Casual. Якщо чесно, я вже не розумію. Блін, я собі палець поранила. Ну от нафіга робити таку упаковку? Ну чесно, ну це просто якийсь абсурд. Ось так воно виглядає, ось такий типу джинсовий футляр. Всередині ось така вона, наче мармурова. Давайте будемо наносити. В мене вже традиційно ось цей олівчик. Колір. Мамина молодість з 90-х. <laughs> Нанесені помада дуже комфортна, вона наче бальзамна. Виглядає дивнувато. Я б додала ще більш темний олівчик по контуру, тому що так вона така трошки, особливо з цим темним макіяжем очей, виглядає ну просто ще й в цій леопардовій кофті. Ну це реально <laughs> привіт з 90-х. Зараз я трошки, мабуть, додам коричневого олівця. Сьогодні у нас тестування передостанньої помади. Сьогодні я святкую 15-ту річницю свого блогу, ще текстового, не YouTube, не Instagram. Я починала в 2010 році, Instagram тоді ще навіть не з'явився. І я вважаю, що це привід нафарбувати губи яскравою святковою помадою. В мене є якраз така. Знову треба <laughs> зробити квест, здобути її через всі ці кілометри скотчу. Подивіться на цю красунечку. Дуже радую, що бюджетні бренди створюють такі надзвичайно гарні продукти. Виглядає просто неперевершено. Я думаю, що з моєю блакитною сорочкою буде просто кайф кайфовий. Так, давайте спробуємо. Пахне трошки так не дуже яскраво, але і не помадно. Є якийсь такий аромат, але я не можу розпізнати, чим саме пахне.
Блін, колір дуже гарний, але без олівчика нікуди. Я пам'ятаю, що в мене була колись улюблена червона помада від Catrice, 220, якщо я не помиляюсь, був колір. Я про неї ще писала в текстовому блозі, який сьогодні святкує 15-річчя. Я, якщо чесно, обожнюю помади від Catrice. Вони з бюджету дуже класні. Формула хоч і матова, але наноситься супер кремово. Поправлю трошки ще рівніше, допрацюю ідеально, але як гарно виглядає тепер весь образ, оцей блакитний колір і помада. Вона не червона, вона, бачите, така наче малинова. Теж, до речі, на холодній базі, бачите? Вона така, якщо її розташовувати, з неї виходить дуже багато блакитного пігменту. Вона не руда, а така прям холодна. Я не знаю, якщо ви це бачите, але я думаю, що люди, які займаються мистецтвом, точно знають, про що я кажу. Помада супер! Я дуже рада, що зробила саме цей вибір. Виглядає класно і ще й зуби виглядають з нею білішими. Вітаю вас з тим, що в нас остання помада в цьому огляді, 10-та. Це дуже симпатична помада від Lamel, в неї такий мінімалістичний дизайн, але вона така наче металева, хоча це пластик. Ось такий красивий в ній відтінок, вона трошки більш яскрава, хоча називається Pink Nude. Подивимось, який буде колір. По відчуттям вона буде дуже кремова, легенька, написано, що це Silk Cover, тобто вона буде мати сяєння, наноситься супер комфортно. По відчуттям вона така, наче гелева, от не кремова, як попередні, а наноситься таким дуже легеньким, таким більш силіконовим шаром. Вона не має якогось такого яскраво вираженого блиску, знаєте, глянцевого, але в неї сатиновий фініш. Я думаю, що треба трошки доробити контур олівцем для більш такого чіткого формату, або можна лишити ось такий ефект, трошки розташувати більше пальцями, і буде такий, знаєте, формат акварельного нанесення. Я б хотіла трошки приглушити цей відтінок. Доволі пігментована вона, тобто я знімаю, а на серветці залишається багато пігменту. Ну, в принципі, ось такий вийшов макіяж.
Пишіть, яка помада сподобалась вам найбільше. Мені цікава ваша думка, можливо, ви якимось з цих помад користувалися. На жаль, поки я монтувала це відео, не всі помади залишилися в наявності, але ті, що є, ви можете знайти внизу в описі. Там будуть посилання і також обов'язково всі назви, всі відтінки також на вас чекають. Обов'язково залишайте коментар, я розіграю також тут класний подаруночок. Всі ці помади, деякі з них не дуже вдалі по відтінку, але, ви знаєте, от помадка від Catrice просто неймовірна. Якщо вам треба яскравий святковий колір, це просто він надзвичайний. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам чудового дня, не забудьте про ваш щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!